Добрий день всім. Чергова політінформація. Розглянемо одне питання. Після погроз Дональда Трампа бувший президент, а нинішній розмовляючий клоун Медведєв сказав, що не забувайте про мертву руку. Це він мав на увазі систему відплати ядерної, якщо Росія, на той час бувший Радянський Союз, буде атакований і зруйнований в ядерній війні. Але що цікаве, мелючи своїм язиком, Медведєв видав страшну таємницю. Знаєте, як ще називається мертва рука? Система «Периметр». Периметр був створений в Радянському Союзі. На периметрі Радянського Союзу, окрім Російської Федеративної Соціалістичної Республіки, знаходились Балтійські теперішні країни, Білорусія, Україна, Закавказькі країни і країни Середньої Азії. До всіх інших в мене питань немає, а ось до України є цікаве уточнення. По периметру Україна більше половини своєї території межувала з іншими країнами світу за часів Радянського Союзу. Тобто по периметру від західних кордонів до південних кордонів на теренах України швидше всього були приховані ядерні пускові установки, які й належали до цієї системи «Периметр» або «Мертва рука». Якщо за неї згадали, то тут два висновки. Перший: коли забирали ядерну зброю зі всіх республік в теперішню Російську Федерацію, то їх забрали з майже половини периметру. Тобто периметр в два рази слабший.
І другий момент. Якщо їх не забрали, що швидше всього, то Україна, будучи третьою ядерною державою, має до третини цієї мертвої руки. Навіть якщо там буде дві-три установки залишені, сховані десь в Карпатських горах чи в степах України. Я думаю, цим треба скористатись, тим більше є законне право, було порушення Будапештського меморандуму. А це означає, що ядерна зброя, віднайдена на теренах України, належить законно Україні, і Україна повертає собі ядерний статус. То два висновки. Перший. Або ця мертва рука в два рази слабша, якщо не більше, або Україна повертає собі ядерний статус. І перший випадок не на користь теперішній країні-агресору, а другий випадок взагалі добиває і зупиняє цю військову акцію країни-агресора. Як вам така думка? Пишіть в коментарях, висловлюйте свої зауваження. Ну і підпишіться на канал, підтримайте автора. Чекаю на відповіді.